Особливості оподаткування благодійних організацій та волонтерського руху. Основні засади благодійної діяльності в Україні регламентуються Законом України від 5 липня 2012 року номер 50736 про благодійну діяльність та благодійні організації. Благодійна діяльність – добровільна особиста та або майнова допомога для досягнення визначених цим законом цілей, що не передбачає одержання благодійником прибутку, а також сплати будь-якої винагороди або компенсації благодійнику від імені або за дорученням бенефіціара. Зазвичай юридичні особи, які займаються благодійною та волонтерською діяльністю, реєструються як неприбуткові організації згідно закону номер 5073 з отриманням відповідного статусу. Такий статус можна отримати, подавши заявку за встановленою формою до податкового органу. За результатом розгляду наданої заявки та документів податковий орган вносить таке підприємство до реєстру неприбуткових установ і організацій. Обов'язковими умовами для благодійної організації у статусі неприбуткової організації є, зокрема, використання своїх доходів виключно для фінансування видатків на своє утримання, реалізації мети, цілей або завдань та напрямів діяльності, визначених її установчими документами, а також заборона розподілу доходів серед засновників, членів такої організації, працівників, крім оплати їхньої праці, нарахування єдиного соціального внеску, членів органів управління та інших пов'язаних з ними осіб. Відповідно до положень Податкового кодексу України, неприбуткові підприємства, установи та організації не є платниками податку на прибуток. Доходи таких організацій, якщо вони відповідають статутним цілям, не оподатковуються. Якщо організація або установа не внесена до реєстру та не отримала відповідного статусу неприбуткової організації, така організація повинна сплачувати податки на загальних підставах у відповідності до системи оподаткування, на яких вона знаходиться: податок на прибуток, єдиний податок. Будь-якої спеціальної податкової звітності для благодійних організацій не передбачено. Та слід зазначити, що благодійна організація надає щороку звіт про використання доходів, прибутків неприбуткової організації із додатками та річну фінансову звітність. У разі проведення операцій з гуманітарною допомогою до звіту додається додаток ГД.
Серед інформації, що зазначається у додатку ГД, передбачено зазначення, зокрема таких показників, як одиниця виміру, кількість та вартість гуманітарної допомоги. За консультацією ви можете звертатись до Центру обслуговування Марганецької ДПІ ГУ ДПС у Дніпропетровській області за адресою: місто Марганець, вулиця Травнева, 11 або за телефоном 5 16 42.